Всім добра здоров'ячка. Дивіться, я вже раніше показував на своїй сторінці, як я печу коржі. Дуже легко і дуже просто замінити хліб. <clears throat> Особливо в таких умовах, де може не бути світла, може не бути газу, можна спекти його навіть і на мангалі, на дворі, ну де хочеш, на бляті, без олії, без нічого. Що для того я роблю? Оце є жентиці, літра жентиці, я вам зараз покажу, літра жентиці йде, то це, що ми сир відтискаємо. Ви можете собі, хто в місті не має в селі цієї жентиці, на квасному молоці, ну чи на кефірі, там, можете на кефірі замісити, бо на воді, якщо ви зробите, він не буде добрий коржик, то 100%. Літра жентиці, чайна лежечка цукру, чайна лежечка така чубата соди, сода обов'язково треба, то замість дріжджів. Така о. Кину сюди. І до смаку у мене така дрібна сіль, десь в середньому, ну я вже не перший раз печу. Десь отак о, у мене така дрібна сіль, отакі косоли, десь таку лижку столову. Все, і зараз це вилочку зараз буду мішати це все. Перемішати це, аби розбавити сіль і цукор. Ну то воно дійсно, а смачне, які ці коржі смачніші, я вже хліб не їм. Тільки вже 6 років я хліба не їв, крім оцих коржів. От чесно, я ще не мав хліба так, аби я його з'їв, аби цей. І зараз додаємо муку. Я взяв чашку собі так беремо муку і додаємо до. Ну, зараз покажу, яке воно буде. Можна ліву, можна праву. Я так більше насиплю зараз. Ну, муки вже до того стану тіста, щоб цей. Яке воно буде, зараз ви подивитеся. І таких буде 5-6 коржиків. Ну, ви зараз подивитеся, я вам покажу далі, що я готую з тих коржиків. А зараз переходимо вже на <laughs> механічну вилку, викидуємо, переходимо на ручний режим. Тут руками, тут інакше є така тістомісильна машинка, така маленька у нас теж ще, але тут руками ліпше, смачніше. Все, так мішаємо до цього, тобі файно виминаємо. Так, от зараз вивалюю звідси це тісто сюди. Сходу до ножик сюди. І зараз я поділю його на 6 частин.
Кадр чи так, а ну. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Все, тепер так ріжу їх. Розрізаю. То відео замало буде, то буде тоненький коржик. Буду ділити на п'ять частин. Це може, то мало буде. Доб'ємо сюди, ще треба, зараз його зліплю. Хоче бути грубий, бо він файно, знаєте, він зараз ще має постояти хвилин 15. Це такий здоровенний на цілу сковороду буде. А саме, що можна пекти їх і на чим? На вогні. Получився цей. Ти тихо будь, чого ти смієш з мене? Дивіться. Бачите? О. Трошки муки я дам. З цього боку і з цього. І все. Отако. О. Так розкинули його. І коли, ну, я не буду цей переробляти, такий буде здоровий, я його сам буду їсти. Хвилин 15-20 воно має постояти, вибухти, і потім чуть-чуть, і потім вже на сковороді буду запікати, трошки олії буду запікати. Так, трошки олії, небагато, так на дно лише. Сковороду добре нагріваємо. Чого я руками роблю ці коржики? Аби ви ні в якому разі їх не топтали в качівку, бо ви їх приплюснете, вони не будуть рости тоді. А зараз так ми сковороду напікаємо. Дивіться, я його трошки ще розкигнув. Зараз подивіться, як він буде жарити. Ну, то не обов'язково на цілу сковороду. А так він ще розлізає десь. Кладемо. Він зразу починає набухати. Температуру скручую десь на 4. Має на дуже повільному вогні жарити. Вилочку обов'язково. Так пробити дірочки. І все, і буде. Щоб воно жарилося. Покажу, як буду обертати. Дивіться, як він підріс. Бачите, який він грубий зробився. Зараз він ще буде грубший. А ну, дивіться. Я його обертаю.
Дивіться, яка красота. Ну наскільки смачне і корисне, а запах такий, що ви навіть не уявляєте собі, розумієте, то хто попробує це зробити, буде весь час робити таке. Я вам покажу, що як я розрізаю потім пополам, як я роблю піцу з нього. До мене, коли гості приїжджають, то в мене ніхто не їсть ні хліб, ні магазинну горілку, це самогонку п'ють, та п'ють. Далі покажу. Так, коржик в мене готовий. Дивіться, який він грубезний. Дивіться. Дивіться. Красота. Так, доливаю трошки олії і ставлю далі. А далі буду показувати. Так, коржик вже готовий. Забираю на бік. Зараз поки далі беру собі стук. Я без цієї салфетці нікуди не йду, ні на мангал, нікуди. Чуть витируємо, тут виключаємо геть. Потім воно ще гаряче, аби це обов'язково у нас. І що у нас вийшло? Дивіться. Останній коржик у нас печений. Яка красота, дивіться. Дивіться тут. А, пече. Ні, цей не розломлю, оцей розломлю. Дивіться, який він всередині. Ай, та не можу його розломити. Ось тут. Дивіться. Красота. Як можна, що можна ще зробити? Дивіться, які вони всі одинакові. Беру ножик. Яка піца з цього коржика добра, ви навіть собі не уявляєте. Ви розрізаєте його так на двоє. Такого. І ви собі робите таку піцу. Кидаєте сюди, що хоч, дивіться, який він тут. Сюди попадає кетчуп, масло, все, що ви лише бажаєте. Ну це, ну то є, ви смачнішого ще не пробували. Якщо попробуєте таке зготовити, ваші діти будуть постійно казати: мамо, тату, дайте мені такого, бо я хочу такого. Такого коржика, він сам найсмачніший, і він не шкідливий, так само, так як, ну, може бути там хліб багато дріжджем. Так що не дуже важко зробити цей коржик. Не треба дуже багато, так ще кажуть, тут якогось там труду і цього, дуже скоро ти робиш. Тим більше чують, що можна зробити, коли нема світла, коли нема газу, коли нема нічого, можна на мангалі, на простому бляті навіть без олії спекти. Всім дякую за перегляди. Дякую, що ділитеся. Обов'язково попробуйте це зробити, обов'язково всі, навіть хто має хліба багато, попробуйте зробити цей корж, він дуже смачний. Так що діліться, підписуйтеся на Інстаграм, на як то, Фейсбук, на Ютуб, на Тікток. Так що всім добра здоров'ячка.